Так, давайте подивимося, що вас чекає. Коротенько, що було. Верховна жриця. Виходите в королеву Пентаклів. І чекає вас ситуація. Зараз я розгляну. Сімейна карта. Тобто, дивіться, що вас чекає. Деяких проіграється як відпочинок з сім'єю, заслужений відпочинок, який принесе вам, як кажуть, да, це зв'язано, десь поїдете відпочивати всією сім'єю після зароблених, як кажуть, це вознаграждення вам за ваші труди. Ви вийдете в двійку жезлів. Можливо, ще хтось буде зацікавитися не одним віддихом, а десь ще переміщення, вибор в світ. Так. Все в ваших руках по карті мага.